Кава від сонця. Один із чернівецьких кавомобілів працює на сонячній енергії. Його власник каже, це ефективно, економно та не шкодить довкіллю. Більше про інноваційні технології дивіться далі.
Пан Віктор розпочав продавати каву півроку тому. Вдень готував людям ароматні напої, а вночі заряджав акумулятор свого кавомобіля. Тепер усе змінилося. Не використовувати електрику вдома йому допомагає ось ця сонячна батарея.
Спрямовані сонячні промені, яка здає здатність виробляти енергію сто п'ятдесят ват, дев'ятнадцять вольт, вісім ампер.
Чоловік показує свою інновацію, яку встановив власними руками.
Ця енергія, яка спрямовується з цієї панелі, поступає на контролер, який контролює питання. Наприклад, поступає дев'ятнадцять вольт, коли сонце, то контролер дає на акумулятор чотирнадцять вольт, бо акумулятор більше не може працювати, якщо дев'ятнадцять, він закипить. От. Спеціальний пристрій, який використовується після цієї сонячної панелі.
Пан Віктор каже, незважаючи на те, що у похмурі дні сонячна батарея видає дуже малий відсоток енергії, вона все одно ефективна, дозволяє економити та не шкодить довкіллю.
Цих три дня, коли було сонце, я взагалі не заряджав, я балдів.
Співзасновник ай ті-кластеру Буковини Юрій Чилепчій каже, сьогодні інноваційні технології, зокрема енергію сонця, активно використовує увесь світ. І ця тенденція, хоч і дуже повільно, та все ж шириться Україною.
На Кіпрі ви приїжджаєте, кожний будинок, там стоїть обов'язково сонячні батареї. Тобто вони нагрівають воду, вони працюють, та сама Німеччина, Данія, тобто там без сонячних панелей, тобто не вводиться ні одного будинку, тому що це якби практично безкоштовна енергія.
Сонячні промені – дуже вигідне альтернативне джерело енергії. І сьогодні держава активно сприяє, аби ці технології в Україні використовувалися. До прикладу, якщо люди мають можливість встановити сонячні батареї, надлишок енергії, яку вони виробляють, можна продати за зеленим тарифом.
Ви, наприклад, споживаєте цю зелену енергію для себе, надлишок продаєте РЕСу, і вони компенсують вам різницю. Причому я кажу, що вони, ця енергія йде десь в два рази дорожче, чим, наприклад, РЕС продає вам.
Наразі інноваційні технології є доволі затратними і використовувати їх масово українці поки що не можуть, але це лише питання часу, впевнені фахівці. Так, скористатися сонячною батареєю безкоштовно вже можна на вулиці Ольги Кобилянської. Такий акумулятор монтували у звичайну дерев'яну лавицю, і кожен охочий може відпочити та підзарядити свій гаджет просто неба. Для цього лише потрібно мати власний шнур. Марина Шварцман, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.